Друзі, емоції представників Кривбаса. Сьогодні криворізька команда таки бере реванш, давайте так це назвемо. Ми ще в першій студії задавалися питанням, чи буде реванш. А він буде. три один перемога Кривбаса. Єгор Твердохліб сьогодні забирає м'яч. Ми вже бачимо з цього поєдинку, адже Єгор Твердохліб стає автором чергового хет-трику в цьому сезоні української прем'єр-ліги. три один перемога Кривбаса і всі три м'ячі сьогодні проводить саме одинадцятий номер криворізької команди, який останнім часом інакше як роззабивався, так? Третій матч поспіль, у якому він відзначається, один один, сьогодні от три. Ну і Полісся е, теж бачила емоцію швидкою Імада Ашура.
Я, я заплутався в хет-триках.
Він розчарований.
<laughs> Я заплутався в хет-триках цього сезону. Я, я повиписував всі.
Розгрібайся. Юрій Миколаївич, як вам матч?
Шість штук. Шість штук.
Е, супер. Мені подобалось в плані е, гри, е, особливо Кривбаса. Ми побачили, що як, які налаштовані були футболісти з Кривого Рогу і дійсно хотіли е, зробити реванш. Він дався. І сьогодні такий футболіст Твердохліб сьогодні феєрив на футбольному полі, хет-трик. Е, ну, я можу сказати, що сьогодні і реалізація гольових моментів була е, високою. Обидві команди багато провели атак, але все-таки не було дуже багато гольових моментів. Е, тому я рахую, що сьогодні цікавий, заслужена перемога Кривбаса. І вони, е, як сказав Юрій Вернидуб, ви нас рано хороните, і команда повертається і буде боротися дійсно за високі місця.
Так, Кривбас це сьогодні, напевно, на полі довів. Е, Дмитро, тобі як сьогоднішній поєдинок?
Мені теж, я підтримую слова Юрія Миколайовича, але спочатку хочу сказати, що якщо забігати наперед, то початок матчу вдався Поліссю. Вони за перші там десять хвилин створили достатньо моментів. І перший їх момент, вони тільки розіграли м'яч і могли забивати. І мені здалося, що зараз Полісся понесеться, буде накривати, пресингувати, але потім з плином часу, через хвилин десять, вони відійшли від тієї тактики, і там Вендел щось намагався показувати, якийсь пресинг, але його як такого не було, не було тієї проактивності, про яку кажуть нам кожен день на кожному ефірі. Тобто так, і я вважаю, що Кривбас повністю контролював цю гру і перемога
Перемога по ділу.
А я, а я вважаю, що футболісти Полісся напомилялися.
по ділу.
Просто от, ну, достатньо багато не помилялися. Вони просто не зреагували на ці контратаки футболістів Кривбаса.
Ну, напевно, може, це...
Вони їх не, вони їх не прочитали наперед.
Мені взагалі дуже сподобалося сьогодні, як на цих швидких переходах Кривбас суперника ловив. От те, з якою енергією вибігала команда. Я, чесно, навіть згадав вчорашній матч Інгулець-Ворскла. От Інгулець, що схоже з Ворсклою, мені здається, робив, що Кривбас сьогодні з Поліссям, цими прискореннями, цими атаками.
Ну, але це не вперше. Це, ну, в принципі, це і є. В них, це, та, та перехідна фаза з оборони в атаку в них шикарна.
Це, це стиль, можна так сказати.
У них футболісти, які дійсно є швидкі, які дуже добре працюють з м'ячем. Тому, я думаю, і це знає всі, напевне, прекрасно, що і... Але реакція від е, Полісся, ну, такої не було. Я...
Але я хочу...
Ну, і, і, в принципі, цей швидкий гол все-таки додав впевненості. І все-таки е, Дмитро сказав, що якби хороший старт від був Полісся, а цей швидкий гол все-таки десь команду вибив з колії, і вона довго входила, верталася в, в гру.
Просто хочу сказати ще, дивлячись по першому тайму, при втраті м'яча Кривбас зразу намагався його собі повернути, чого не було видно у Полісся. Полісся так не грало агресивно, не, не намагалось так швидко повернути м'яч.
Давай, давайте перший гол. То, що Сарапій, від нього рикошет, це окей. А там за спиною е, Твердохліба біжить Мельниченко, та, і не встигає накрити Твердохліба. От, це ж теж момент, який, про який варто говорити. От він не встигає підстрахувати. Він мав бути там, він мав встигнути.
Там, мені здається, треба от спочатку в момент, що там, вкидання ауту було, так?
Кидання
В момент вкидання дивитися, хто, хто, де і з ким.
Так, аут.
Тому що е, Твердохліб, він від захисників відклеювався ніби.
Давайте з того, давайте з того, що Матіч програє боротьбу. Кидається аут.
Ні, ні, Сарапій.
Це Сарапій був, да? От, а, вже, вже.
Фінальну, фінальну боротьбу мають на увазі.
Зараз там вже.
Ми по голах йдемо, я так розумію, зараз швидко, так, по забитих м'ячах. А, да, окей, давайте, добре, ми тоді розбирати голи будемо, я так розумію, вже в фінальній студії.
А, окей. Все, понял.
Так, зараз просто по голах швиденько, давайте так згадувати, як вони відбувалися. Олексій Гуцуляк відзначився восьмим м'ячем в сезоні. У нас є хет-трик Твердохліба, але так само є восьмий гол Гуцуляка, який вирівнюється із Артемом Бондаренком.
Без хитриків, та, але він рівномірно розподіляв.
Ну, тут такий спірний епізод, що було, да? Тоді показував, чи...
Так, теж давайте залишимо для фінальної студії і послухаємо думки різних е, таборів, та, скажімо так.
Так.
Тому що тут е, виставляв понедільник руку, е, упав футболіст Крушинський, футболіст Полісся, атака відповідь, Твердохліб забиває, там було обурення лавки Полісся, от Олексій Корицький, який на стадіоні, та він передавав е, ну, цю всю історію, що лавка Полісся скочила, зрозуміло, вони реагували на цей момент, вони вважали, що тут мало би бути порушення прав.
От, ми так по гарячим слідам говоримо факти, а розбір детальний, знову ж таки, буде після матчів студії, бо у нас скоро ще один матч.
Ну, тут хороший повтор, саме кращий повтор.
І, ва... і...
Ну,
Так, це і да. Варчек був, правильно? Була пауза.
Ну, Варчик був.
Головний, тобто головний арбітр не дивився епізод, але відзначаємо, що ВАР рефері так роздивлявся цей момент і, е, в принципі, погодився із рішенням головного арбітра в динаміці.
Слухав.
Просто, я думаю, на цьому варто акцентувати увагу. Ну і от вісімдесят шоста хвилина, те, як третій м'яч в цьому поєдинку проводив Єгор Твердохліб. Е, от коли забив Гуцуляк, я собі навіть написав, що Полісся знову забиває Кривбасу зі стандарту. Але Кривбас відповідає зі стандарту.
погоджуюся, і дійсно, і... Ну, багато програної боротьби. Ми бачимо, що е, голи, які забили футболісти Кривбаса, це боротьба, була боротьба, і Кривбас вигравав цю боротьбу, вигравав ці підбори. Тому вони і забили сьогодні голи.
І дивіться, другий гол е, Твердохліба і третій гол Твердохліба. А другий – це, по-моєму, удар партнера, рикошет, але, але Єгор біжить на дальню до останнього і закриває її.
Рикошет. Так.
Тут кутовий. Єгор знову біжить на дальню і знову закриває її.
А Мука, а Мокоана в цей момент дивиться, як він пробігає, і просто перед ним пробігає і
Єгор біг на дальню, Чорноморцю забив. Він
Не дограли. Не дограли, треба відмітити, що не догравали в цих епізодах футболісти Полісся, це сто відсотків.
забивають гол.
Тут, напевно, просто варто суперникам Кривбаса акцентувати на <laughs> те, що Єгор постійно біжить на дальню стійку і впевнено її там закриває.
Ну, тепер вони будуть знати, куди Твердохліб біжить, і будуть вже в слідчій грі вже не...
Кому треба повертатись туди.
Куди треба буде бігти, так, це точно.
Та, тому, друзі, я знову ж таки наголошую, що о вісімнадцятій нуль нуль третій поєдинок Української прем'єр-ліги за сьогоднішній ігровий день. І саме після третього матчу у нас буде велика студія, в якій ми будемо розбирати все. І матч тринадцятої, і матч п'ятнадцятої тридцять, і поєдинок вісімнадцятої нуль нуль. Тому закликаю вас ввечері до нас доєднуватися, і там будемо більш детально розбирати всі ті моменти, які ми щойно так в експрес-режимі пробігли. Нагадую вам, що преміум спонсор показу Вібет Україна, разом сильніші. І е, давайте поки що не крапку в темі Кривбаса і Полісся в контексті сьогоднішнього дня ставити, а три крапку і рухатися до а, наступного поєдинку. У нас сьогодні... Е, Господи, я вже забув, з яким рахунком перший матч закінчився, уявляєте?
два один.
два один, два один. Три забитих м'ячі там, чотири забитих м'ячі тут.
Наші виграли.
І тепер...
три вчора.
Ні, дивись, динаміка зараз яка? Три, чотири і лівий берег оболонь. Скільки там буде?
Я за, я за. Я думаю, що е, говорили, що якби десять голів на двох забили, да?
Скільки там буде?
Так.
Ну, то, то завжди ми чекаємо прориву в таких матчах.
Ну, я думаю...
Там ми завжди розуміємо, що має бути колись, має от ця історія закінчитися, і колись два аутсайдера мають видати шоу.
Во.
Що нам для цього треба? Нам для цього треба, щоб хтось забив на першій чи на другій хвилині.
Швиденько.
У нас, десь, у нас насправді в цьому турі на двадцятій секунді Лосенко забив. Матч ел ен зе Верес, була гострота на першій хвилині, але там арбітр офсайд підняв. І в матчі Полісся на
Одинадцята хвилина.
Одинадцята. Два, чи ну там, так.
тринадцятій, на тридцятій секунді.
Одинадцята, по-моєму, Твердохліб забив.
Ні-ні-ні.
А, я думав, ти про, про
А, а, в Полісся мало момент.
Та,
забиті м'ячі.
Мало, мало супермомент, так, реалізація.
мало момент, мало момент на тридцятій секунді.
Але передумови було для цього.
Тому я кажу, щоб матчі так починались, да, у нас.
Ну і в цілому, так, виходить, що в цьому турі, в принципі, є оця тенденція. Ну, умовно, беремо цей стартовий відрізок нуль п'ятнадцять, та, по хвилинах. От, от там м'ячі залітають, і, можливо, це теж додає такої певної динаміки е, поєдинкам. А, так, футбольний клуб «Лівий берег» прибуває на арену «Лівий берег». І там буде проводити свій поєдинок проти «Оболоні». До старту залишається е, двадцять хвилин. Неймовірно важливий матч для обох команд, якщо говорити про турнірну таблицю. Ми її зараз не дивимося, я просто нагадую, що дев'ять балів «Лівий берег», дев'ять балів «Оболонь», дев'ять балів «Інгулець». І це якраз три команди, які займають останні місця в українській прем'єр-лізі станом на цей момент. Тому класичний вираз, матч за шість очок, оце він. Так?
А якщо говорити про весь чемпіонат, да, загалом, то, то, ну, то ну, ти ж за кого вболівали, ти запитував, за кого вболіватиме Інгулець, та за кого Чорноморець вболіватиме, теж якого дванадцять очок.
То за дев'ять.
Я, ну, звичайно, для тих команд, хто внизу, це нічия сьогодні оптимально буде, тому що вони там сильно.
І вверху Чорноморець теж не підпускає.
Ну, так, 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 так. Вони якби так не підпускають, то якби це оптимальний, ну, але чи згідні футболісти лівого берега чи Оболоні.
Для всіх оптимально.
Я думаю, що втрата очок для обох команд це буде якби негативний результат. Я думаю, дві команди хочуть сьогодні перемогти. І лівий берег, багато ми говоримо, що багато не забиває, багато без перемог. І так же само Оболонь. Вроді би команда вже оживає, має свій стиль, має свою гру, але все одно дев'ять очків мало. Це все зона виліта, і треба сьогодні просто в кров з носа обом командам здобути перемогу. Тому є надія, що все-таки більше буде атакувального футболу е- і більше забитих голів.
Ну, атакувального футболу, не знаю, від обох команд. <laughs> Чи просто ми говорили про те, що там видозмінюється певним чином Оболонь. Ми звикли до того, що лівий берег зазвичай грає від оборони. Ну, о, нашу дискусію продовжимо пізніше, так? Тому що зараз маємо нагоду перенестися на арену «Лівий берег». Елія Іванюкович там сьогодні працює. Елю, привіт тобі. Дуже раді бачити. І розкажи, будь ласка, що вдалося дізнатися, перебуваючи там на місці.
Студія, мої вітання зі арени «Лівий берег», де, власне, сьогодні, правда, відбудеться битва аутсайдерів У П Л. І знаєте, попри візуальний спокій обох, обох команд, звісно, всі розуміють важливість цього поєдинку. А так, у Оболоні із приходом Сергія Шищенка відзначають певний прогрес, та пивовара, пивовари все ж дуже повільно набирають очки. І, власне, сьогодні в поєдинку з «Лівим берегом» хочуть їх знову набрати і покращити своє турнірне становище. Власне, знову обіграти «Лівий берег». Як пам'ятаємо, в червні саме Оболонь не пустила тоді в У П Л в перехідних матчах «Лівий берег». Не допоможе цьому Віталій Груша, в нього ушкодження, він пропускав і попередній поєдинок із Кривбасом. Власне, не встиг відновитись і до цього поєдинку. Більше свіжих втрат немає.
І якщо у Оболоні проблеми із реалізацією, то у лівого берега із цим е, насправді катастрофа. Команда не забиває вже дев'ять турів поспіль, вісімсот хвилин чисто ігрового часу без забитих м'ячів. А, власне, звісно, сьогодні хочуть цю гнітючу тенденцію а, вже перервати. А, не допоможе це зробити один із лідерів, а, власне, Синиця, який зазнав ушкодження ліктя в попередньому поєдинку із Рухом. Натомість готовий грати Шаповал, захисник, він відновився, пропускав поєдинок із львів'янами, але вже сьогодні у запасі. І з подвійною мотивацією готувався до цього протистояння Сергій Косовський, колишній гравець Оболоні. Він також сьогодні у запасі, але із нами на включенні. Сергію, вітаю. А сьогодні до цього поєдинку готувалася, як то кажуть, з подвійною мотивацією.
Добрий вечір. Звичайно, готувався як на звичайний матч. Приємно всіх бачити, всіх знайомих, всіх друзів за межами поля, але на футбольному полі друзів немає і налаштований серйозно, настрій бойовий.
Які зміни у Оболоні, у грі Оболоні можете відзначити з приходом нового тренерського штабу?
Ну, я гадаю, що всі бачать і всі розуміють, що почали грати більше через пас, виходити із, із оборони в атаку через пас, хочуть контролювати цей м'яч не, не за рахунок довгих передач, а за рахунок пасу, за рахунок коротких передач. І загалом, якщо взяти, то команда прогресує.
А якщо взяти до уваги сильні сторони Оболоні, що сьогодні допоможе лівому берегу взяти три очки?
Е, ну, у нас була теорія і налаштування перед матчем. Тренер показував, розказував, які слабкі сторони ми намагатимемось використовувати вільні зони. І будемо робити все можливе, щоб е, забити гол в першу чергу, тому що вже е, давно не, не можемо забити, але я гадаю, що ця серія має вже перерватися, і сьогодні, дай Бог, заб'ємо гол. І, звичайно, що цей матч за шість очок, можна так сказати, і нам необхідно перемагати. І брати очки вдома при своїх вболівальниках. Е- я гадаю, що все буде добре.
Зважаючи на невисоке місце в турнірній таблиці, чи відчуває команда певний тиск?
Звичайно, я рахую, я рахую, що тиск трохи є, і він, ну, він трохи давить, але, але треба що? Треба робити свою роботу, виконувати всі завдання на футбольному полі, котрі нам каже тренерський склад. І я ж кажу, готуємось на цей матч. Цей матч дуже важливий і нам треба перемагати.
Дякую вам, удачі. Студія, що ж, перше київське дербі в У П Л за участі цих команд стартує вже зовсім скоро. Можливо, за перший тайм визначиться фаворит цього протистояння, і в перерві вже про це поговоримо. До зустрічі.
Та е, дуже дякуємо тобі, Елю. До зустрічі в перерві і після матчу е, теж побачимося, почуємося. Е, Лівий берег, стартовий склад команди на сьогоднішній поєдинок. Давайте відзначати, що одну зміну проводить головний е, тренер команди Віталій Первак. Е, Сухоручко так повертається до е, стартового складу. І на лаві для запасних чи немає Синиці взагалі? А, Синиці немає взагалі.
Синиці травмований.
Травмований.
Так, так, так. Синиці немає. Це єдина зміна від Віталія Первака. А, ну, що можна сказати, по складу лівого берега? Якихось таких екстраординарних речей ми не відзначаємо.
Будемо бігти. Когут один, когут другий, Войцеховський. Будемо бігти.
Чому ні?
Та я тільки за.
Ні, ну так. Ну, ми бачимо, у плані налаштування...
Якщо хтось забіжить з м'ячем в ворота, я...
Да. В плані е, налаштування там немає. Почули зараз Косовську, якби всі прекрасно розуміють, тому треба передати це ще якби на футбольне поле.
Спробую це зробити футболісти лівого берега. Бачимо їх зараз. Вони поки що перебувають на розминці. А, глянемо, скільки буде роботи в Максима Механіва. Так, персону його ми теж часто відзначаємо.
Ну, в нього хватає, дуже хватає, так. І він дуже часто там Паламарчук, Механів, два аутсайдери, вони один одного міняють збірні туру, тому якби змагаються між собою.
Змагаються між собою, мені здається, за кількістю потраплянь.
Тому <laughs> це то точно.
Це, це абсолютний факт.
Можна, до речі, зробити за підсумками першого кола якраз...
А ми зробимо обов'язково.
Окей.
Так.
Я ти вже підготував. Я думав, о, я вигадав, а ти, а ти, а ти вже підготувався. Все.
Ми, тут воно напрошується. Вона напрошується. А, да. Давайте, напевно, до складу оболоні тоді теж швиденько забіжимо. Там змін більше, не набагато, але, мені здається, цікавіше буде обговорити от стартовий склад оболоні. Федорівський у воротах, лінія захисту стандартна, так, можна вже так її назвати. Стасюк, Дубко, Приймак, Карась, Вітенчук, Черненко, Слободян у центрі поля. І от як ми атакувальну трійку розташуємо? Так як
Ну, так і так, і, ну, так, так і буде там.
Ну, дуже схоже на те, як воно, да.
Бичик, Суханов.
Бичик справа.
Давайте так, Бичик вперше в старті у нас, я так розумію, в цьому сезоні.
Так.
Бичик виходить, та? Давайте скажемо, що е, Мединський і Грисьо. Так, оці двоє футболістів, вони в порівнянні з попереднім матчем не з'являються в основі. Грисьо залишається на лаві для запасних, Мединського в заявці немає.
Ну, що може бути, да, цікаво в цьому плані? Грисьо футболіст правоногий з подачею, та, з прострілом. Те саме можна сказати про Мединського, да, футболіст права нога, простріл. Але виходить Бичик, який, я так розумію, що більш налаштований як футболіст зміщуватися в центр і пробивати по воротах. Тобто в нього такий може бути тип, тип гри, да, в нього швидкість.
І швидкість, я скажу, і швидкість те же саме.
Тобто мінус якась, можливо, точність подачі, що є у попередніх названих гравців, але от швидкість присутня.
В попередньому поєдинку якраз Мединський і Грисьо на флангах з півзахисту діяли. Суханов, по-моєму, діяв ближче до позиції нападника. Так? Якщо, ну, ближче до центру, давайте так скажемо, принаймні. Ми просто звикли, Максим Грисьо, гравець, який там флангового захисника, півзахисника.
То.
Мединський, та сама історія. Фланговий захист, півзахист. І вони обидва, ну, заточені на ці подачі. А як вони будуть діяти з Сухановим і Бичиком? Бо коли Суханов грає ближче до флангу, він заточений, мені здається, на зміщення і удар.
І удар. Ну так і зараз, воно так, напевно, і буде. З, з лівого флану всередину, да, і може якби пробивати. Тому я думаю,
Де, де в цій історії Тарануха?
Тарануха в цій історії може, як завжди, забігати на фланги, де він любить приймати м'ячі, або, може, не скільки любить, а скільки гра оболоні. Там концепція звична гри оболоні, особливо раніше вимагала, що йшла передача по флангу, біг Тарануха і на фланзі боровся за м'яч. А умовний Суханов чи Бичик будуть зміщуватися на позицію центр-форварда.
І відзначимо ще Віталія Груші немає в заявці теж, так, футболіст, якого ми звикли бачити в оболоні на футбольному полі та й в стартовому складі, зокрема, але сьогодні і без нього. Тому, ну, я б сказав, що Мединський, Груша – це втрати для київської команди, правда? Дмитро, як?
Я думаю, що на стратою груші це на одну людину з жовтою карткою буде менше. Це сто відсотків.
що в такому дербі.
Да, я думаю, такий автоген, як Груша, то точно повинен був би грати в такій грі. Це його.
Десь тобі діставалося від нього, що це особисте щось?
Ні, не доставалося, але я просто бо достатньо ігор передивився і бачив, як він любить в таку боротьбу, боротьбу, тому...
Та тут, як, тут багато хто, багато хто та любить боротьбу.
Тут, тут багато люблять, та, та, та. Тому я думаю, що, що з одної, що з другої сторони тут
Та.
А,
сьогодні
Але
абсолютно точно.
може...
дуже хочеться, щоб не повторилися ті перехідні матчі, щоб ми реально сьогодні побачили той футбол, котрий ми хочемо побачити, побачити, щоб вони продовжили серію голів, щоб почали Бічик і Суханов зміщати з центр, як ви сказали, почали забивати.
<laughs>
Тарануха, щоб бів на флангах, подавав голову тому же Суханову і,
Черненко теж любитель пробити там.
Щоб когути розганялися, да?
Ви за все, ви за все хороше
<laughs> Ми за все
Да.
сьогодні.
Ні, ну а дійсно.
хороше, да.
Ні, ну, але щоб не було так, щоб швидкий гол, ми ну, очікуємо швидкого голу, що потім там
Це правда.
і закрились.
розкриють. А потім, якщо закриються, то вже потім не буде. Тому якби...
Так. І ще хочеться прекрасна атмосфера на стадіоні «Лівий берег». Мав нагоду бути присутнім на цих перехідних поєдинках там. І справді на стадіоні було неймовірно круто. І вболівальники «Лівого берега», і оболоні зібралися всі і видали тоді феєрію в плані атмосфери. Можливо, не було феєрії в плані футболу, але, сподіваюся, ми її побачимо все ж таки сьогодні. Тому, друзі, дивіться поєдинок «Лівий берег – Оболонь». По завершенню матчу в студію будемо розбирати весь ігровий день.